Так, друзі, добрий день. Ви просите подивитись Синельникове, Дніпропетровська область. Чи можлива окупація? Давайте подивимось. Давайте поки подивимось до кінця зими. Покажіть нам. Синельникове. Чи буде окупована до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде окуповане Синельникове, Дніпропетровська область? Ну, дивіться, в принципі, як таке, да, рішення є, вони дивляться в вашу сторону, якісь плани на майбутнє у них присутні, але їх чекає розчарування. Розчарування, багато емоцій, да, для цієї, для кремлівської влади. Звісно, хочеться, працюють в цьому напрямку, але залишається за Україну. Якби страшно, важко не було, важко їм рухатись в тому напрямку. Все ж таки, якісь агресивні, тут більше як загроза з повітря. Окупації жодної карти не показують. Плани, звісно, є, але ну, от саме до цієї дати окупації я не бачу. Давайте ще перевіримо. Чи ступить нога ворога до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на землі Синельникова Дніпропетровської області? Чи ступить нога ворожого солдату на землі Синельникова Дніпропетровської області до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, звісно, у вас там є люди, певна купа людей, да, колаборантів, які чекають на прихід цієї країни, не до країни.
Але рух в вашу сторону можливий ще, якусь невеличку територію саме в вашу сторону можуть ще пройти. Але як зайти, то я цього не бачу на зараз. Зараз така ситуація. І, до речі, коли задаєте питання, треба хоча б якийсь енергообмін в плані навіть хоча б підписатися, перш ніж задавати питання. До нових зустрічей!